Війна. Усі війни починаються з благих намірів, які підкріплюють витонченою брехнею і грошима. Але воює не брехня і не гроші. Воюють люди. Ось так легко і починаються війни. Коли раптом одна купка людей вирішує, що хтось негідний жити, і приходить убити цих негідних. Ясна річ, що ці, які на думку когось негідні, все ж таки хочуть жити і тому починають захищатися, вбиваючи у відповідь нападників. На всіх тих, хто воює, опускається темрява. Горе, каліцтво, втрати, смерть. А хто ж винен? Той, хто збрехав, чи той, хто дав гроші? Чи той, хто з самого початку все це затіяв? Або ж ті, хто воюють? Винне почуття стадності і неосвіченість людей. Ми зобов'язані у майбутньому в кожній людині виховувати особистість, освічену особистість, яка насамперед володіє самостійним критичним мисленням. Людину, яка здатна аналізувати інформацію, робити висновки та цінувати життя і волю понад усе. Догма про ватажка, якого обирає стадо, щоб краще жити, має нарешті канути в небуття, як страшне минуле. Вільне суспільство має керуватися самостійно, за допомогою чітких і однозначних законів та швидких алгоритмів реалі- реалізації. Особистість, яка здатна мислити і прагне свободи, ніколи не розпочне і не підтримає війну, тому що вона їй огидна. Почуття людяності повинно нарешті стати домінантною в суспільстві.